Місячне затемнення 25 березня. Це твій таро-прогноз. Що конкретно ця подія принесе тобі і відкриє твій коридор затемнень, якою ситуацією, якою сферою, чим тебе зачепить. Зараз для кожного знаку зодіаку дивись свій знак по сонцю. Я візьму мікрофон поближче, аби було все детально чути, і буду тягнути по кожній карті, по одній для кожного знаку. Починаємо, як завжди, традиційно з овнів. У овнів карта сили, карта, яка дає дійсно сил та натхнення, тому до всіх ідей треба прислухатися, стартувати те, що хочеться почати, і також долучати підтримку, фінансування і просити про допомогу до всіх своїх починань, які потребують якогось втручання, чи кваліфікації, чи поради, чи фінансів інших людей. Вам це зараз буде гарно даватися, тому використовуйте свої шанси. Телець. Ай, телець, у вас дуже класний момент, тому що в цей час буде відчуватися, що дім як повна чаша, але повна чаша турбот теж може бути, тому зі всіх сторін буде навалюватися певна інформація, яку вам доведеться ну, так контролювати і менеджити, тому обережніше з тим, аби не перевантажити себе. Але карта, яка дає вам відчуття, що ви контролюєте і управляєте ситуацією, тому, власне, це на затемнення якість, яка має дати вам, знаєте, багато подій, які можуть вас з різних сторін та сфер життя зачепити. Далі близнюки. У близнюків карта, яка каже про креатив. Тому близнюки все, що доводиться вирішувати, вирішуйте нетрадиційним шляхом. Карта, яка говорить про те, що потрібно обов'язково застосовувати свою творчу жилку, займатися хобі, чимось таким, що проявляє вас особисто, і діяти не банально, не так, як раніше. Далі йдемо до кого? Чекайте, зараз дивлюся. А, нас далі раки. У раків завершення чогось, це завершення певного циклу. Взагалі місячне затемнення зараз для багатьох завершує попередні якісь схеми, стереотипи, ми міняємо цінності навіть. І для вас це конкретна зміна, це переродження, тому так, як було раніше, вже не буде, і це буде подією саме в це затемнення. Ви відчуєте, що все, старе все відмерло, ідемо далі. Так, далі левчики. У левчиків карта емоційна, карта, яка каже про продовження емоцій. Якщо була якась ситуація, в якій ви були задіяні і ви включались емоційно, то вона буде продовжуватися і навіть висвітлиться по-новому. Доведеться вам в тій бурі емоцій знайти таку точку заспокоєння і все ж таки слідкувати за тим, що ви відчуваєте. До речі, це такі інсайти може вам приносити по вашим власне, інтуїтивним відчуттям щодо ситуацій та конфліктів, в які ви були залучені, а також до людей, з якими емоційно були задіяні. Тепер діви.
О, у дів, ой, чекайте, слухайте, це карта, <laughs> яка вказує на те, що як повернете, так і буде. А карта, яка вказує про те, що у вас може бути в планах зараз подорож, дорога, переїзд або купівля нового авто, або просто питання автомобільні можуть вас якось торкатися. Але дуже часто це також як відрядження чи планування якоїсь подорожі, поїздки разом, що може дуже гарно відобразитися на тому, що через, власне, це місячне затемнення можете з кимось запланувати спільну подорож. До речі, якщо думали про це, то саме зараз піднімайте питання і заохочуйте людей їхати з вами. Скорпіончики. Ой, у скорпіонів карта, яка каже, що ваш попередній досвід зараз потрібно дійсно зафіналізувати. Для когось це буде видача якогось сертифікату, певна кваліфікація, буде якби доказ того в подіях, в людях, в документах, що ви хороший працівник або такий працівник, яким ви є насправді. Це також відгуки клієнтів щодо вашої роботи. Проявляйтесь максимально добре, аби, власне, все, що ви зараз будете отримувати як результат вашої діяльності, вас тішило. Терези. У Терезів карта партнерства, карта емоцій, карта романтики і карта побачень. А це ще й, власне, затемнення в Терезах, тому тут двійне попадання на те, що ви можете дійсно переходити на новий етап стосунків з людьми, з якими зараз взаємодієте. А далі у нас стрільці, емоції, закоханість, нові починання, які дуже сильно задіюють вашу емоційну частину. Карта, яка вказує на те, що відбуватимуться зараз події, які включать у вас нові емоції, за якими ви вже навіть, може, і заскучили. Далі козироги. Козироги. Навчатися, знайти наставника – великий шанс зараз отримати знання. Може бути у вигляді консультації чи у вигляді того, що вам прийде якесь знання, яке ви можете отримати, не відмовляйте собі. Навіть якщо ви не знаєте логічної такого ланцюжку, до чого це приведе, використовуйте шанс навчитися всьому, чому тільки вам дасть доля в цей момент саме в будь-яких знаннях. Далі у нас водолійчики, так? Водолії. Водолії чітко захочуть вкластися фізичним трудом, фінансами, емоціями і включити свою професійну жилку саме там, де хочеться щось нове почати. Ви можете щось запровадити нове у себе на роботі, в існуючій сфері, або почати щось нове робити мимо своєї роботи, тобто щось ще. Також можете включатися в якісь проекти, бути десь спікером, починати свою справу чи вперше вийти в сторіс, наприклад, в Інстаграмі. Також у нас далі хто йде? Це в нас хто був? Зараз доведеться перерахувати карти. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Залишились рибки.
Рибки, ось ваше починання. Дивіться в нову сторону, тому що вас заставлять зараз обставини діяти нетипово і побачити щось нове. Вам є шанс отримати зараз щось нове на це затемнення. Чи це буде нова людина, до речі, теж шанс до знайомств, чи це нове починання, чи просто вам хтось запропонує щось нове, з чим ви, можливо, не стикалися, не маєте досвіду, погоджуйтесь. Це гарний шанс для вас. Бажаю, щоб вам найлегше пройшов цей період. Якщо приймаєте значення карти, залишайте в коментарях фразу «Я приймаю», діліться цим відео, ставте лайк і до нових астрологічних україномовних зустрічей.